Так сталося, що я займаюся проблемами місцевого самоврядування і регіонального розвитку вже багато років. За цей час мені довелося написати декілька книжок, підготувати декілька законопроєктів, котрі з них стали законами, інші поки що так і залишаються проектами, підготувати низку концепцій, але це завжди, ну, залишається якийсь такий е, бар'єр між невеликим прошарком людей, які це можуть прочитати і побачити, і більшістю людей, які це не можуть прочитати за різних причин і не можуть побачити. Тому кілька років тому, ну, ми зробили першу спробу написати про реформу так, щоб їх про це могли прочитати навіть народні депутати. І тому ми зробили таку маленьку книжечку в малюнках, що думає селянин Панько Цікавий про реформу. Виявилося, що дійсно от такий жанр, де в простій формі описується суть реформи, необхідності змін, є достатньо позитивним і достатньо нормально сприймається людьми. Але все одно це така річ, яку треба читати. Нехай вона коротка, нехай вона написана не такою науковою мовою, але потребує певних зусиль. Тому ідея зробити щось візуальне, вона вже в повітрі витала декілька років, але не знаходила свого відображення. Аж тут раптом в цьому році нинішня влада вчергове запустила на всенародне обговорення проект концепції реформи. Ну, якщо подивитися звіти, десь було проведено понад три тисячі заходів, в яких взяли участь представники десь восьми тисяч територіальних громад і так далі. Ну, але на позавчорашній презентації було сказано, що цього мало, ще варто з народом поговорити. І от я був на одній такій презентації і от думаю, як же може пояснити про реформу людям людина, яка сама не знає, що пояснює? І от як натиражувати людей, які знають суть реформи, щоб вони могли пояснити іншим? Ну, знову ж таки, незрозуміло. Аж раптом е, приходить до мене молодий чоловік, от він, Андрій, піднімися, щоб тебе побачили. Андрій, і каже: Анатолій Федорович, я знаю, у вас там завжди є там креативні ідеї, а от у мене є люди, які можуть е, креативні ідеї, ну, зробити у вигляді візуалізації такої зрозумілої. Ну і показав мені, ну, якийсь варіант, як це може бути. Звичайно, це мене зацікавило.
Ну, я до Оксани Миколаївни, тому що є, так би мовити, ідея, є люди, які можуть малювати, але завжди ще є проблема ресурсів. От в одному місці якось так склалося, що всі ці речі об'єдналися разом, і ідея, креативні люди і ресурси, і ми зробили те, що зараз попробуємо показати. Фактично йде мова про дуже короткий, мобільний е, такий відеоваріант пояснення, для чого потрібна Україні реформа, який її зміст і що в ній є таке, що думають, що страшне, а насправді це не страшне. Фактично три частини, які можуть бути показані підряд, можуть бути показані по одній частині, кожна з них може бути обговорена, тобто максимальна кількість людей може подивитися і достатньо просто сприймати, що це таке, з чим його їдять і чи можна це зробити. Отож, крім Андрія, в цьому процесі було задіяно ще двоє молодих людей. От Ігор Рунов, він сценарист, режисер, і Юля Бацелюк поруч художник. Я вам хочу сказати, що тут от також цікаве поєднання, ну не зовсім юних літ і достатньо юних літ. Коли я розказую, надиктовую, ці молоді люди перетворюють це, як вони розуміють. Ну, щось зрозуміли правильно, щось неправильно, я знову підкоригував, вони знову підкоригували. І от коли останній раз вони приїздили навіть до мене в Волочиськ, Хмельницьку область, де я розказував е, сільським головам про суть реформ, вони вже мені пересказували те, що я їм говорив, достатнім розумінням, мені здається, кращим, ніж багато хто із наших чиновників, які зобов'язані рухати ці процеси.